Привіт-привіт, друзі! Вітаю на каналі Йога з Натік. Мене звати Наталя. Сьогодні я буду займатися на природі. Це чудесне свіже повітря, класна атмосфера, і пропоную приєднатися до мене. Сідаємо в зручне положення, закриємо очі, налаштуємося на практику, зробимо декілька глибоких вдихів-видихів, відпустимо будь-які очікування, внутрішньо посміхнемося і переходимо до практики. Стаємо на початок килимка. Вдих, руки витягуються вгору, маленький прогин назад, видих опускаємо. Ставимо пальці рук на плечі і робимо кругові рухи плечима. В одну сторону та в іншу. Добре. Вдих, витягуємося вгору, руки догори, прогин назад маленький, з видихом нахиляємося, спинка паралельна килимку. Вдих, піднімаємося вгору, прогин маленький назад, видих, згинаємося наполовину, спинка паралельна килимку. Повторимо вдих догори, прогин назад, з видихом повністю нахиляємося донизу. Вдих на півпідйом, видих, переходимо в планку. Тримаємо. Нижня планка, собака мордою догори і собака вниз. Переминаємо ніжками, руками відштовхуємося від килимка, копчик вгору. Переходимо на четвереньки, долоні під плечима, коліна під тазом, животик підтягнутий. Відводимо праву ніжку назад і робимо невеличкі, ледь помітні рухи ногою вгору вниз. Сідниця напружені, п'яткою тягнемося назад. Добре, тепер повторимо на іншу ножку. Тазові кісточки дивляться в килимок. І легенько рухаємо ножкою.
Опускаємо ніжку і переходимо собака вниз. І акуратно ножками підходимо до рук, складка і піднімаємося вгору. Молодці. Піднімаємо праву ніжку, відводимо її назад акуратно, не ставимо на килимок, тримаємо баланс на лівій. Тепер вперед, назад, вперед, назад. Затримаємося тут. Руки можете поставити на пояс або вздовж тулуба. Дихаємо. Ліву руку опускаємо на килимок, відкриваємо таз вправо і права рука витягується вгору. Дихаємо. Акуратно провертаємося в центр, праву ніжку ставимо на килимок, коліно опускаємо, вдих, руки вгору, на видисі згинаємо руки в ліктях, намагаємося звести взаді лопатки, або візьмемося у замок, руки взаді у замок, ще більше відкриємо грудну клітку. Дихаємо, не затримуємо дихання. Добре, опускаємо руки, відводимо ліву ножку назад, планка з колін, нижня планка і повністю лягаємо животиком на килимок. В такому положенні піднімаю праву ніжку, ніжка тягнеться назад і витягую ліву руку вперед. Рука тягнеться вперед, дивимося вперед вздовж руки, дихаємо. Акуратно повертаємо на килимок руку і ножку і піднімаємося в собака вниз.
Підходимо ногами до рук, складка, можете згинати коліна. Акуратно піднімаємося вгору. Видих. Вагу тіла переводимо на праву ніжку і піднімаємо ліву. Відводимо назад, паралельно килимку і вперед. Назад, вперед, ще раз назад. Опускаємо праву руку і відкриваємо таз вліво. Ліва рука витягується вгору. Дихаємо. Добре, прокручуємося до килимка, опускаємо ліву ножку на килимок, вдих, руки вгору, витягуємося, дихаємо і зводимо ззаді руки в замок, ще більше відкриваємо грудну клітку. Дихаємо. Добре. Опускаємо руки на килимок, відводимо передню ножку назад, стаємо в планку, нижня планка і акуратно лягаємо животиком на килимок. Витягуємо ліву ножку вгору і праву руку вперед. Дихаємо, дихаємо, витягуємося, ніжка назад, рука вперед, тримаємо. Молодці. Акуратно опускаємось і підіймаємося в собака вниз. Підходимо ніжками до рук, складка, Стараємося витягнути спинку, животиком тягнемось до стегон. Розставимо ножки десь на ширині килимка. Долонями візьмемось за лікті і легенько погойдаємося з боку в бік, відчуємо, як ваша спинка розтягується під дією сили тяжіння. Не міняючи положення рук, через праву сторону вдих, підіймаємося догори, лікті вгору. І видих через ліву сторону опускаємося вниз. Знов вдих через праву підіймаємося вгору. На видиху через ліву опускаємося вниз. Тепер у зворотньому через ліву вгору, видих через право вниз. Вліво вгору, лікті догори, видих через праву сторону вниз. Дуже добре. Можемо поставити руки на килимок. Вдих, підйом на половину, спинка рівна. І сідаємо повністю на килимок. Без різких рухів, акуратно. Витягуємо ніжки. Підтягуємо праве коліно до себе, до грудей, спинка рівна. Обнімаємо коліно праве лівою рукою, а права рука ззаді торкається килимка. Животиком ще більше підтягуємося до е, коліна. Дихаємо. Якщо вдається, заводимо праву руку ще більше назад і з'єднуємось разом з лівою. Дихаємо. Повертаємося в центр. Підтягуємо тепер ліву ножку. Вдих, витягуємося вгору. На видисі скрутка вліво. Правою рукою обнімаємо ліве коліно. Можемо завести праву руку між коліно і ззаді з'єднатися з лівою рукою. Дихаємо. Плечі опущені, спинка рівна, животик ще більше тягнеться до бедра. Розкручуємося, зігнемо ніжки і направимо коліна то вліву, то в праву сторону.
Добре, витягнемо. Витягнемося руки вгору і нахилимося вперед до ніг. Колінка можете згинати і спробуйте зробити такий маневр, ніби ви хочете нижніми ребрами зачепитися за коліна. Дихаємо. Акуратно підіймаємося і лягаємо спинкою на килимок. Долоні вгору, ножки десь на ширині килимка. Зробимо повільний, глибокий вдих через ніс і повільний, повільний видих через рот. Повторимо ще два рази. Кожен в своєму ритмі дихання. Повільний, глибокий вдих через ніс і повільний, повільний видих через рот. Акуратно порухайте пальцями ніг, пальцями рук. Витягніть руки вгору і назад, потягніться. І акуратно повертайтеся на бік без різких рухів, піднімайтеся в сидяче положення. Подякуйте собі, що виділили час для себе. Я щиро дякую вам, що займалися зі мною. І до зустрічі у наступних відео. Нехай вам ця практика піде тільки на користь.